Але от в цілому, якщо говорити про вибори і про перший тур на Закарпатті, і про другий, і у цілому, яка вся ситуація була, то на початку цієї кампанії, на подібній прес-конференції в іншому прес-центрі, я вам сказав, що два основних буде учасника у даних виборах, на даних перегонах, але не тих я мав на увазі, хто зараз вийшов у фінал, мав я на увазі апатію і кризу, ну і от, чи то, на жаль, чи то радіти мені, але виправдався цей прогноз, так воно і сталося. Справді, оце два найголовніші учасники, які пояснюють багато чого і на Закарпатті, і в Україні в цілому, і з того, що відбулося, і з тої статистики, яку маємо на сьогодні. Ну, апатія – це, безперечно, причина того, що така низька явка, хоча традиційно на президентські вибори люди ходять більш активно, ніж на вибори парламентські, наприклад, але цього року 67% це мало, тим більше, що був і лишається досить такий альтернативний вибір, де від людей, від голосів все-таки залежить щось, але от оця зневіра, що можна щось змінити, бажання кожного якось самостійно у вузькому колі вирішувати свої проблеми, а не на рівні всієї держави, оце призводить до зменшеної такої активності. Ну і другий учасник, ще більш такий активний виборів, це криза. Фактично, формально два зараз кандидати залишилися на перегонах: Юлія Тимошенко і Віктор Янукович. Так от, головний противник Юлії Тимошенко – це не так Віктор Янукович, який проводить свою кампанію дуже і дуже так бліденько на слабеньку трієчку, може і з мінусом, більше навіть його оточення там за нього грає і працює на нього, ніж він сам робить якісь намагання стати президентом. На відміну від Юлії Тимошенко, там її оточення більше топить, ніж допомагає її. Так от воно парадоксально все розподілилося. Але для Юлії Тимошенко зараз більш небезпечний і страшний суперник навіть не Янукович, а от оця криза. Фактично всі претензії, які висловлюються зараз до чинного прем'єра, пов'язані із кризовим станом української економіки, кризовим станом суспільства взагалі. Ну і кампанія агітація за Януковича, вона ж ведеться не так на позитиві, як ведеться на негативі. Основний слоган такий, що голосуйте за Януковича, щоб не прийшла Тимошенко, бо вона така і така погана, тому треба за Януковича, хоч і там не все гладко, але хай хто завгодно, тільки не Тимошенко. Оце такі посили йдуть із штабів Януковича. Ну і все зводиться до того, що от страшна криза в Україні, що справді відповідає дійсності, що в цій кризі нібито винувата особисто і виключно Юлія Тимошенко, що якби, скажімо, Янукович очолював уряд, так би не було погано, як зараз. Оце зводиться до того, фактично Тимошенко зараз бореться не стільки із Януковичем, скільки Із оцим негативним іміджем, який їй створюється в умовах кризи. Ну і загалом, в принципі, в усіх суспільствах, скажімо, в класичних, нормальних, демократичних, коли суспільство переживає кризу, а кризи у ринковому суспільстві, вони регулярно відбуваються, то, як правило, в такі роки населення не голосує за чинну владу, а за опозицію. От на цьому зараз якраз і вся інтрига в Україні побудована. Хоча опозиція так і не змогла переконати, маю на увазі партія регіонів і її лідер, так і не змогли переконати, що вони справді зможуть щось змінити на краще, але грають на тому, що зараз погано, тому треба обов'язково міняти усіх скатертин, всіх офіціанток із нашого столу і абсолютно набирати нову команду. Оце що стосується, в цілому зараз ситуації, яку я розумію, і те, що ці два учасники перегонів, апатія і криза, вони продовжують діяти. Ну, зараз додалися таке менш слабкий фактор, але теж все-таки от морози, ці сніги і так далі. Я уявляю, скажімо, 7 лютого якісь глухі гірські села, де чоловік гляне вранці, скільки там намилує, що треба кілометр чи два йти до дільниці, махне рукою, теж може не піти, хоча це не дуже такий основний фактор, але і це може зіграти. Тому ситуація, вона, звичайно, дуже така складна. Апатія призвела до того, що явка виборців була досить низькою у першому турі, на Закарпатті взагалі найнижча порівняно із усіма іншими регіонами. Ну, традиційно, якщо відштовхуватись від нормальних, здорових суспільств, то коли там проходять президентські вибори у два тури, на другий тур, як правило, приходить менше людей, класична ситуація, ніж на перший, тому що ті, хто голосував за третю, четверту, п'яту і так далі силу, багато із них потім просто не йдуть, не роблять уже вибір між тими двома, що залишилися, залишаються удома. По ідеї, так може бути і в Україні, але з іншого боку є все-таки надія, що явка буде не нижчою, ніж на першому турі, а хотілося б, звичайно, щоб вона була і більшою, ніж у першому турі. Пов'язую ці свої надії і прогнози, обережний оптимізм такий щодо прогнозів із тим, що зараз за ці 3 тижні між двома турами ситуація чи настрої дуже поляризуються у людей. Все-таки вдалося двом кандидатам, Тимошенко і Януковичу, всупереч тим заявам, ну, абсолютно неадекватним заявам Ющенка, що Тимошенко і Янукович це одне і те ж, їм цим двом вдалося, всупереч таким заявам, показати, що вони абсолютно протилежні Це старається і Юлія Володимирівна, і Віктор Федорович, от показують все, чим вони не схожі, навіть коли вони не прямо говорять про це, навіть коли вони просто постають перед екраном, ну це ж зразу видно, наскільки це два різні психологічні типи політиків, наскільки це два різні менеджери, наскільки різні у них несумісні, власне, підходи до усіх питань, які тільки є. Я сподіваюся, і вчорашні такі напівдебати на двох різних каналах, коли вона була на одному каналі, виступала, він на іншому, і заочно між собою дискутувала, а не в одній студії, теж вплине на людей. Ну і, власне, весь тиждень зараз заплановано, що вони будуть на екранах, тільки в одній студії будуть зустрічатися з різних каналів, так мовити, критикувати одне одного. Можливо, оце підштовхне тих людей, які не ходили у першому турі голосувати, підштовхне до більшої активності все-таки на другому турі. От. Є заклики від цілого ряду політичних сил, ну, тих, які відсіялись у першому турі, що піти таки на другий тур, але проголосувати проти усіх, проти обох. Ну, знову ж таки, під тим лозунгом, що вони обидва однакові і що там вибрати немає, особливо із кого. Теж думаю, що небагато людей прислухається до таких, значить, закликів, подивившись, скільки голосувало в цій останній графі проти усіх кандидатів, не підтримали жодного кандидата, скажімо, в Ужгороді. От цікава така статистика, проаналізувавши ті наші понад півсотні дільниць. Найбільший відсоток, майже по 5, це на двох університетських дільницях перших Національного університету. Молодь традиційно така максималістична, або ідеальна, або взагалі нічого, і не знайшовши нічого ідеального у бюлетні, 5% проголосувало на тих дільницях проти усіх. В інших, ну скажімо, на вуличних дільницях, де таке середньостатистичне населення наше живе, там коливалося 2-3% тих, хто не підтримав нікого. От. Ну, не знаю, чи буде подібний відсоток і на другому турі в Ужгороді, і на Закарпатті. Можливо, десь подібний, може трішечки все-таки більший, бо все-таки тепер тільки два кандидати і відкинути обох, якби більше є підстав у середньостатистичного виборця.